Всім привіт! З вами, як завжди, BRNDK games, але сьогодні такий у мене нетиповий огляд для мого каналу. Я буду дивитися не на гру, а на програму, сервіс V P N. А саме буду розглядати V P N-сервіс ClearVPN від української компанії, від української ай ті-компанії MacPaw. Ось, так що, я думаю, це буде корисно. Розглянем, розгляну дуже швидко, в принципі, і максимально просто, щоб це могли зрозуміти абсолютно всі. Отже, що таке V P N і за яким принципом він працює? V P N, сама абревіатура розшифровується як віртуальна приватна мережа. Як це працює? Ви, коли користуєтесь інтернетом, то ваш пристрій, не, немає різниці, що це, чи мобільний телефон, чи комп'ютер, чи будь-що, що виходить в інтернет, надсилає та отримує пакети даних через вашого інтернет-провайдера. Це саме означає, що ваш інтернет-провайдер бачить абсолютно всю інформацію, яку ви робите в інтернеті, на які сайти ходили, що там робили, що читали, де дивились, ну тобто абсолютно все. Ось. І тому, якщо ви хочете, щоб ця інформація не була публічною і її ніхто не міг отримати, саме для цього потрібен V P N. Як, трішечки, як це працює? V P N створює безпечне і зашифроване з'єднання між вашим пристроєм та інтернетом через віддалений сервер. Тобто він оминає якби вашого інтернет-провайдера. І через це вся онлайн-активність приходить через цей сервіс, сервер, а не через провайдера. V P N також призначає для вашого пристрою нову ай пі-адресу, як всі люблять казати, я тебе вичислю по ай пі. І от видається, ніби ви заходите в інтернет з іншого місця. Тобто ви, вас, за вами закріплений один ай пі, і провайдер знає, що це ви, а так ви виходите з іншого, і провайдер навіть не знає, що ви виходили в інтернет по факту. Ось. Тобто, якщо так загально сказати, V P N робить так, щоб ніхто не зміг вас відслідкувати, навіть ваш інтернет-провайдер, і ніхто не мав доступу до вашої приватної там, платіжної інформації. Ось. Далі, як, як і коли використовувати V P N? По-перше, в принципі, краще завжди. Але є такий мінус, що ми підключаємося до, до різних серверів в різних країнах, і швидкість інтернету може падати. Тому, якщо ви там граєте якісь онлайн-ігри, це може бути негативно. Ну і, напевно, стрімінгові сервіси, але, ну, тобто, щоб дивитися там відео, в YouTube ще можна дивитися, можливо, серіали в високій якості, але там трішки пунктом нижче.
Далі доступ до контенту. Це, наприклад, в інтернеті є багато сервісів, які закриті регіональними налаштуваннями. Ну, по типу, є інтернет-магазин Best Buy, який відкритий тільки для Америки. З інших країн ви зайти не можете. Якщо заходите на його сайт, вам пише, що ви не з Америки і все. Також є, наприклад, стрімінговий сервіс, щось типу Netflix, але від Warner Brothers ді сі. Ось, він також закритий тільки для Америки, і ми не можемо переглянути навіть як би не хотіли. Ось, тоді підключаємо VPN, вставимо Америку, і ми можемо дивитися ці сервіси. Також ще до цього пункту я віднесу, напевно, різні сервіси. Це від Microsoft ігровий сервіс, Steam. Всі, можливо, ви знаєте, можливо, ні, для кожного регіону на ігри свої ціни призначають ці сервіси. І є такі лайфхаки, наприклад, в сервісі Microsoft, що в Аргентині раніше були найдешевші ігри, найдешевша підписка за місяць, за рік. І українці, оскільки офіційного сервісу не було в Україні, реєструвалися через VPN, як ніби ти в Аргентині, і мав дуже низькі ціни на ігри. Ось таким чином. Далі ще особливо важливо використовувати VPN в, при підключенні до публічних Wi-Fi, це в кафешках, там, в метро, будь-де, які без паролів особливо. Навіть якщо вам дають пароль, то краще через VPN, але максимально обережно до відкритих, тому що через такі публічні точки доступу можуть користуватися зловмисники, накинути туди шкідливе програмне забезпечення, якісь е, віруси, які можуть дістати всю вашу інформацію з вашого пристрою, отримати будь-які платіжні дані, тобто до цього потрібно бути особливо обережним. Е, ось. І такі підпункти до цих пунктів, можна сказати, це, це ж саме безпечні покупки, що якщо ви, в принципі, навіть з дому робите якісь покупки і потрібно вводити дані платіжної карти, то краще це робити через VPN, і тоді це ніде не буде зберігатися. Ось. І є ще такі лайфхаки, це як для подорожей. Якщо ви, наприклад, купуєте квиток кудись на літак, наприклад, ну, в готелі це також працює, то ціни можуть бути різні. Наприклад, якщо ви купуєте квиток там з Києва в Польщу, ну це для прикладу, квиток може бути, якщо ви знаходитесь в Києві і купуєте з Києва в Польщу, квиток може бути, наприклад, тисячу гривень. Якщо ви купуєте цей самий квиток з Києва в Польщу, але знаходитесь, не знаю, в Амстердамі, то цей квиток може бути там тисячу двісті гривень. Тому що сервіс визначає Амстердам, це дорога, дорога, дороге місто, дорога країна.
Там люди при грошах, для них можна за цей самий квиток тисячу двісті взяти. Там Київ – це бідна країна. І ось так само можна е, такими варіантами шукати, дивитися, які країни там бідніші, скажімо так, з Зімбабве, наприклад, купувати квиток з Києва в Польщу, і він у вас буде за вісімсот гривень. Ось. Тому, тому так. Е, я користуюсь сервісом е, ClearVPN два, ось який на екрані, в принципі, весь цей час був. Це, знову ж таки кажу, український сервіс, дуже легкий, дуже простий. Реєструватися можна, до речі, великий плюс в цьому сервісі, що він надається на безлімітній основі, ну, так як написано на сайті, для всіх українців. Максимальні можливості, без плати за підписку, за трафік, за будь-що. Єдине, що потрібно підтвердити, що ви українець, звісно, через Дію. Тобто встановлюємо Дію, якщо не встановлено, авторизуємося через Дію, він каже, дякуємо, що ти не москаль, ось, і, і користуємось. В самому сервісі все максимально просто. Ось зверху в нас є V P N-з'єднання відключено, зараз ти тут в Україні, і в нас є три режими. Це зміна країни, ми просто обираємо собі, от, яку країну ми хочемо, з якої заходити. Далі є другий розумне під'єднання, так звати, це він автоматично налаштовує тобі V P N у найбільш оптимальний спосіб, тобто вибирає максимальну країну, яка, щоб був, оце, як я казав, мінімальний пінг. І ось тут у тебе є там без обмежень, це під'єднано до країн з найменшим обмеженням контенту для обходу заблокованих сайтів, найшвидший сервер, це який там найближчий з максимальним збереженням швидкості, найбільша безпека, підключає до країни, де законодавчо є найбільше обмеження для використання ваших даних. І ось третій в нас є стримінг, це також те, що я казав, це якраз про ті сервіси, де є, можна дивитися фільми, серіали, але які в вашій країні заблоковані. Обираємо із списку, він автоматично підключається до тієї країни, в якому цей сервіс працює правильно, і далі реєструємось і дивимося і насолоджуємося. Ось. Тому потрібно використовувати V P N і, і намагатися фільтрувати свою, свої дані, щоб їх ніде не крали, не використовували. Ось так, інформація створена за допомогою сервісу clearVPN. Там почитав, там, в принципі, все доступно, але я вибрав максимально, максимальну вибірку, щоб було зрозуміло та інформативно. Отже, підписуйтесь на канал, ставте собі V P N, користуйтеся. Дякую всім, з вами був Бурундук. Пока-пока.